Що змушує людину написати коментар? Особливо злісний, анонімний коментар. Невже таким чином можна підняти собі? І саме в написанні негативних коментарів люди шукають спосіб відомстити, видихнути, відчути власну єхидну вищість. Під однією з моїх колонок про вино на порталі «Контракти» користувач під ніком Олег написав: «Андрій Любка вже не має про що писати, бере найбанальніші теми, від СНІДу, собачих казашок і тепер до вина. Наступна колонка буде, напевно, про картоплю як другий хліб». Хоч згаданий юзер, мабуть, і намагався мене вжалити, йому це не вдалося. Мені цей коментар сподобався. Я люблю людей з почуттям гумору і нормально ставлюся до критики. І хоч у мене в паспорті стоїть штамп прописки «Виноградів», і хоч я люблю вино, і хоч дуже дивуюся такій суперпопулярності чилійських вин, і хоч справді цілком щиро вважаю, що поява винних магазинів і винної культури свідчить про прихід цивілізації на наші території, і хоч усе це вкупі підтверджується тим, що я сам своїми руками вмію робити вино і робив це неодноразово, і щоразу в об'ємі понад 3 сотні літрів, справа, однак, полягає в іншому. Не в самому коментарі, бо люди мають право думати, що їм заманеться, і можуть вільно висловлювати свої думки. І у всіх різні вподобання, на колір і смак товариш не всяк, як то кажуть. Отож справа не у в'їдливій реакції, а в її анонімності. Олег може означати будь-що. І, наприклад, Романа, і Світлану, і справжнього Олега. Олегові, який побоявся написати власне прізвище і, найімовірніше, навіть чужим ім'ям підписався, я хочу відповісти і справді розказати історію про хліб. 7 років тому, після невдалої спроби революції чи радше кволенького протесту проти фальсифікації виборів президента Білорусі, мене й моїх друзів затримали на центральній площі Мінська і посадили до в'язниці. Затримали і посадили, так пише клавіатура, так висловлюється мова. Насправді ж боєць спецназу ударом ноги в сонячне сплетіння повалив мене на землю, кілька разів ударив у нирки й грудну клітку, і вже коли я почав задихатися, поволік до автозаку. Далі були 4 доби у тюрмі. Упродовж усього того часу мені не дозволили повідомити про свою долю ні близьких, ні колег, ні бодай українське посольство. За ці 4 доби повного безправ'я мене спокійно могли б убити, і ніхто ніколи б не дізнався, де і куди я зник. На четверту добу мене повезли в суд, який засудив мене на 15 діб тюрми і депортацію на 10 років. Зрештою, в цьому немає нічого дивного, натомість на все життя я запам'ятаю інше. У суд і назад мене везли у великій вантажівці з написом «Хліб» на бортах.
Серед білого дня наприкінці березня 2006 року центром європейської столиці їхала машина з написом «Хліб», а всередині, в маленькій камері завбільшки з біотуалет, у наручниках з головою між колінами, у взутті з витягнутими шнурівками їхав я. Після цього я вже не зможу розлюбити Центральну Європу. Я досі живу, зачаклований її дикістю і чарівністю, її жорстокістю і любов'ю, її хлібом і її видовищами. Більше того, відтоді я ніколи не купував собі взуття без шнурівок. І, до речі, саме з цієї причини не дуже люблю сандалі. Шнурівки стали моїм приватним символом свободи, останнім набоєм, який можна використати, щоб у потрібну хвилину знищити останнього найзапеклішого ворога – себе. За останні 3 роки наша центральна європейська країна перетворилася на вантажівку з написом «Хліб» на бортах і в'язнями всередині. Деклароване покращення, цей символ достатку і хліба у кожному домі, насправді є лише брехливою ширмою, за якою сидить побитий народ у наручниках. Народ без права голосу, у відчаї від власної безпорадності і безвиході. І єдине, що йому залишається, прийти додому і посеред ночі тихо накатати злісний анонімний коментар. Щоб хоч якось випустити назовні свою лють, свою затаєну і застрашену злість. Тихо написати донос на більш успішного сусіда, у темному провулку вдарити ножем у спину чи пляшкою по голові. І відчути полегшення. Коментаторе! Напиши свій коментар так, як вважаєш за потрібне. Можливо, це твоє єдине задоволення і єдиний спосіб помститися за втрачене життя у проклятій країні. Краще напиши коментар, вилий свій біль і свою образу. Хоча б для того, щоб ніколи не скористатися шнурівками не за призначенням.